22 липня Покровський ЦНАП святкує 10 років. У далекому травні 2013 року тоді ще Красноармійською міською радою було прийнято рішення про створення центру надання адміністративних послуг. І саме 22 липня він гостинно відчинив двері для своїх відвідувачів.
Це було два адміністратори, які надавали до 10 послуг. Але час не стоїть на місці, ми розвиваємося, ми ростемо, додаємо послуг. І в 2019 році центр набув статусу окремої юридичної особи. Ми працюємо насамперед над тим, щоб нашому відвідувачу у нашому центрі було дуже зручно, комфортно, він витрачав як обмаль часу.
Наразі в Покровському ЦНАПі працюють понад 40 людей.
З 2016 року в нашому центру проходить реєстрація місця проживання. Також в 2016 році було додано державних реєстраторів, які надавали реєстрацію юридичних фізичних осіб, реєстрацію майнового стану мешканців. І так поступово зростала і наша кількість. Наразі наш ЦНАП насчитує 41 штатну одиницю.
Мешканці Покровської громади можуть отримати у ЦНАПі 308 різних послуг, але у найближчий час цей перелік планують розширити.
Початком військової агресії ми бачимо, що дуже багато будинків зруйновано у нашому місті, тому наші дівчатка отримали доступ до реєстру зруйнованого пошкодженого майна і вносять пошкоджене майно для наших мешканців. Також ми дуже багато працюємо над цифровізацією громади. Дуже багато послуг ми вже надаємо онлайн. Ми дуже багато працюємо над цим. І зараз створено 5 місць для самообслуговування для отримання послуг на порталі «Дія».
Великою популярністю зараз користуються послуги адміністратора ДРАЦС.
З травня місяця сектор державної реєстрації актів цивільного стану відновив свою роботу. Сектор надає наступні послуги: це державна реєстрація народження, державна реєстрація шлюбу та державна реєстрація смерті. За цей час надано більше 150 послуг. Це у нас зареєстровано вже 2 шлюби, 15 народжень та 150 смертей. Також адміністратори надають послугу «Є-малятко», в яку включається і допомога при народженні, і присвоєння УСНЗР, і реєстрація місця проживання, допомога пакунок малюка.
У Покровському ЦНАПі особливу увагу приділяють доступності.
Зараз вже укладена угода з всеукраїнським товариством УТОГ, і зараз уже наші відвідувачі можуть отримати послугу сурдопереводу. Також ми придбали аудіопоказчики для людей з вадами зору. Це для того, щоб вони комфортно могли пройти до адміністратора і отримати послугу.
Почуватимуться комфортно тут не тільки дорослі відвідувачі, а й їхні діти.
Дуже багато батьків приходить до нас зі своїми діточками. І для цього ми облаштували дитячий куточок, де наші малючки можуть помалювати, погратися, з'їсти солоденьку карамельку. Це дуже приємно, коли діточки вони не заважають батькам отримувати послугу і теж знаходяться в комфортних умовах у нашому ЦНАПі.
Ну і яке ж свято без привітань? Адміністратори, що працюють у ЦНАПі, кажуть, ця установа не просто робота, це вже другий дім.
Я хочу виразити дуже велику дяку всім людям, які були причасні до нашого створення, до нашого становлення. Колектив у нас дуже чудовий, дуже гарний, дуже працьовитий. Всі дівчатки дуже такі, вони талановиті.
Я працюю у ЦНАПі менше, ніж півроку, але вже почуваю себе частиною цієї дружньої та привітної команди, цього великого механізму. Тому вітаю усіх з ювілеєм та хочу побажати успіхів та натхнення у роботі.
У нас дуже гарний професійний колектив, в якому легко працювати. Бажаю усім дівчатам кар'єрного росту та вдячних відвідувачів.
Колектив телебачення Капрі приєднується до всіх привітань та бажає працівникам Покровського ЦНАПу наснаги, натхнення та успіхів в роботі.